У Рівненському інституті Київського університету права склалась добра традиція починати і завершувати навчальний рік щирою молитвою у спеціально облаштованій каплиці святителя Петра Могили. Навчаючи виховувати, а виховуючи навчати, прагнуть науковці університету.
З хорошими е, успіхами ми підходимо саме до завершення навчального року, адже юрист в перекладі з латині означає справедливість. І оскільки очолює навчальний заклад, який готують майбутніх юристів гуманітарної сфери, очолює професор Юрій Бошицький, провідний фахівець в галузі права інтелектуальної власності. А на сьогоднішній день суспільство говорить, що саме інтелектуальна власність потрібна суспільству.
Вже багато років викладачі та студенти інституту за духовною підтримкою звертаються до духовенства Свято-Воскресенського кафедрального собору.
Ще раз вас вітаю з закінченням навчального року. Бажаю, щоб Господь всіх вас укріпляв та благословляв.
У навчальному закладі вважають, що дотримання християнських заповідей і морально-етичних норм є важливим аспектом всебічного гармонійного розвитку студентів-правознавців, майбутніх прокурорів, суддів, правоохоронців.
Навчання, як завжди, останні моменти є дуже важливі, цікаві і дуже важкі, тому що здати все хочеться якнайкраще, викладачі вимагають того, що ми маємо знати, оскільки маємо показати певний рівень в подальшому своєму житті. Ось тому будемо ще працювати над останніми іспитами, а сьогодні, думаю, помолимо, щоб все все було якнайкраще.
Студенти прийшли на цю молебень під за покликом душі. Я вважаю, що це дуже гарна традиція, що започаткована Київським університетом права, його ректором Юрієм Владиславовичем Бошицьким. Це була його ідея створити цю капличку на честь святителя Петра Могили. Ось, і як за традицією і в народі українському всі роботи розпочинаються з молитви і закінчуються молитвою.
Оскільки останній навчальний день у студентів співпав з Міжнародним днем захисту дітей, після богослужіння перед відповідальною екзаменаційною порою юнаки та дівчата взяли участь у флешмобі «Діти народжуються не для війни» та відвідали сиротинці Рівного.